Вітаємо, шановні глядачі! У нас сьогодні формат інтерв'ю. Інтерв'ю наживо з нашою активною учасницею, пані Віта Чабан, яка бере участь у спільноті Google Educator Group GEG Ukraine і сьогодні прийшла до нас для того, щоб поділитися власною історією успіху. Пані Віто, прошу, поділіться, а що ж з цифрових інструментів вас надихає?
Добрий день. Хочу розповісти історію мого успіху і успіху ліцею, в якому я працюю, комунального закладу освіти Українсько-американський ліцей міста Дніпра. Перш за все, я проходила курси у пані Антоніни ще в 18-19 році і зрозуміла, зразу стала застосовувати ті інструменти, які анонсувала, про які розповідала пані Антоніна. І перше, з чого я почала з того, що створила сайт. Мене це дуже зацікавило. Ну, сайт-навігатор з мого предмету. Я намагалася в цей сайт вкласти ті матеріали, які будуть корисні як мені, так і моїм дітям. Крім цього, ми створили з дітьми ще сайт проведення уроку. У нас є дуже цікава традиція. Напередодні Дня вчителя органи самоврядування проводять День самоврядування, коли замість вчителів учні читають уроки. Протягом місяця ми готуємо цей урок, і діти підібрали дуже цікавий матеріал для того, щоб їм легше було проводити уроки, ми систематизували, і от ви бачите сайт, по якому учні проводили уроки. Що ще було цікавого в ліцеї? Коли почався карантин, на жаль, для більшості це було трагедією. Але враховуючи те, що ми вже дещо знали про інструменти, ми перш за все створили класи, підключилися тоді G Suite for Education, зараз Workspace for Education, і навчилися, перш за все, призначати завдання, створювати копію кожному. Ви на екрані зараз можете бачити, у нас є опорний конспект, по якому учні працюють, у нас є відео, яке учні можуть розглянути, у нас є домашнє завдання, і також праворуч внизу ви бачите, навіть є тестування на платформі Всеосвіта. Ми побачили, що, виявляється, Google інструменти можуть комбінуватися і з іншими платформами. Для нас це було дуже-дуже важливо.
Діти працювали таким чином, що інколи важкий матеріал треба було пояснити, тому ми вчилися записувати відео. І от ви бачите зараз відео підтримка моїх уроків. Цих уроків досить велика кількість створена. Коли ми намагалися контролювати знання учнів, і зараз наші навички вдосконалюються, звісно, ми використовували Google форми. Дуже класний інструмент, коли ми можемо створити і відповідності, і задачі. І для себе ми, наприклад, відкрили те, що, виявляється, в Google формах можна не тільки давати відповіді на тестові питання, вставляти відповіді числові, а ми побачили, що, виявляється, можна ще й прикріпляти файли, і учні можуть прикріпляти ці файли. В деяких випадках ми робили тестування на інших платформах, ви бачите, платформа Всеосвіта. Також дуже цікавим методом роботи у нас були інтерактивні аркуші, коли учні могли відпрацьовувати навички і вставляти свої відповіді в ці інтерактивні аркуші. Я б хотіла показати, як виглядає один з інтерактивних аркушів. Пані Антоніна, можна перемкнути мене?
Так, а вже ж, я їх саме й хотіла попросити вас, а можна подивитися, як це виглядає?
Так. Да.
Так, давайте подивимося.
Так, ви зараз бачите, як виглядає мій аккаунт в інтерактивних аркушах. І ви можете побачити, що, наприклад, в 10 класі, працюючи над темою конденсатори, учні отримують інтерактивний аркуш. Головне призначення в тому, щоб засвоїти матеріал. Учні можуть, читаючи питання, обирати відповіді. Ну, наприклад, я зараз обираю ці відповіді, не обов'язково вони там правильні чи неправильні. Я обираю певні відповіді, потім, коли учень вставляє ці відповіді, він може побачити, що він зробив правильно, що неправильно. З вашого дозволу я прокручу і натисну «Готово». Ці відповіді учень може перевірити, відбувається перевірка аркуша, і учень може побачити свою оцінку і побачити, де правильно, де неправильно. Так, і перевірити результати. От ви бачите, неправильні червоним кольором зафарбовані, правильні зафарбовані синім кольором і, на жаль, 1 бал з 10 в моїй демонстрації.
А вже ж.
Да, ну, звісно, на ці питання не відповідала. Вернемося до нашої презентації.
Хвилиночку.
Да.
Ось так, прошу.
Да. Працюючи з учнями, ми розуміємо, безпекова ситуація або ситуація, яка була з карантином, вимагала від нас якісного проведення дистанційних уроків. Вчителі нашого ліцею використовували таку дошку, як Jamboard. На жаль, вона зараз не працює, і дуже вдало використовували цю дошку, особливо для вчителів математики, фізики, хімії. Коли треба було писати, можна було використовувати звичайний планшет, ділитися екраном планшета і писати точно так, як ми пишемо на дошці. На сьогоднішній день ми намагаємося освоїти дошку Міро, ви її бачите, і для математики, фізики, хімії освоїмо дошку ClevMS. Також намагаємося освоїти дошку Ганзі. Що дуже зручно в Google інструментах, можна проводити уроки, використовуючи відеодзвінки. Починали ми з Zoom, є свої переваги, є свої недоліки, але ми закохані в Google Meet. Чому? Тому що тут і ми можемо ділитися екраном, і учні можуть ділитися екраном, і також учні діляться своїми презентаціями, виступають. Тобто, на мій погляд, більш інтерактивна взаємодія відбувається в Google Meet.
Пані Віто, а підкажіть, будь ласка, у вас у закладі розгорнута система Workspace?
Да, ми розгорнута. Ми її розгорнули на початку карантину. Я, знаючи про цю систему, почала дергати і директора, і вчителя інформатики. 5 людей об'єдналися і почали вчитися. Ну і, на мій погляд, я вважаю, що дуже класно вийшло. Практично всі вчителі можуть створювати класи, запрошувати дітей, створювати завдання, проводити конференції в Google Meet, призначати копію кожному. Це дуже зручно. І що саме головне, ми захищені від якогось несанкціонованого
Це важливо. А поділіться, будь ласка, тобто у вас вже 100% уроків з вашої дисципліни, ви повністю їх перенесли в Google Class. Правильно я розумію?
Да, в Google Class перенесли. Також для того, щоб це не було одноманітно, застосовуємо інші платформи. Не тільки Google інструменти, інші платформи також застосовуємо.
Бачимо.
Да, щоб було якомога більш різноманітне середовище. Я вчитель фізики, тому зрозуміло, що одне з питань, яке стоїть перед нами, це проведення лабораторних робіт і групових видів робіт. Лабораторні ми можемо проводити вживу, і ви бачите фотографію, коли діти вживу проводять експерименти, але, на жаль, коли ми працюємо дистанційно, не завжди це можливо. Тому ми використовуємо симуляції, інтерактивні симуляції на платформі PhET.
Пані Віто, А підкажіть, будь ласка, я, бачите, трошечки завжди ставлю багато запитань.
Да.
У вас написано використання симуляторів і текст інтерактивний. А можливо, у вас є приклад наживо та цього ресурсу, щоб можна було подивитись на цей симулятор? Бо я думаю, що колеги будуть дуже зацікавлені цим ресурсом. Можете показати?
Звісно, будь ласка, мій екран.
Перемикаю на ваш екран.
От, наприклад, в цьому році так сталося в 9 класі лабораторна робота дослідження законів заломлення і відбивання світла у нас відбувалася в дистанційному режимі. Для цього я використовувала симулятор. Ви бачите, я включаю світло, я можу використовувати транспортир, і потім учні можуть виконувати лабораторну роботу. Бланк лабораторної роботи перед ними є. Далі, наприклад, виміряти кути. Ви бачите, тут кут падіння 40 градусів. Можемо подивитися кут відбивання, теж 40 градусів.
Так.
Враховуючи те, що частина променя заломлюється, ми бачимо, що кут заломлення явно відрізняється від 40 градусів. Можна виставити більше показник заломлення другого середовища, і ви бачите, кут стає меншим. Цей симулятор особисто мені чим цікавий. Я дітям розповідаю, що світло, падаючи на лінію розділу середовищ, відчуває три дії. Дія перша – відбивається, ми бачимо, заломлюється і поглинається. І от тут є один цікавий інструмент, коли ми можемо виміряти інтенсивність. Ви бачите, 100% світла падає. Потім ми виміряємо інтенсивність заломленого світла 92 з невеличким хвостиком відсотків. А потім виміряємо інтенсивність відбитого світла 7,94.
Чудово.
Якщо додамо 100%, я дітям задаю питання: діти, а яка неточність в цьому симуляторі? Дуже цікаво, вони починають думати, а потім кажуть, так тут же не враховано, наприклад, поглинання світла. Зрозуміло, що за допомогою цього симулятора можна, наприклад, показувати і повне відбивання.
Ага.
Ну, наприклад, от я зараз виставлю перше середовище більш густе, друге менш густе, і далі, як факір, я поступаю таким чином. Я збільшую кут падіння.
Ой, це дуже цікаво. Ага.
Збільшую. Далі, ви бачите, кут заломлення збільшується, а потім кажу, а, діти, куди що ділося?
Нереально.
І от якраз дуже наочно можна побачити повне відбивання світла.
Це неймовірно.
Зрозуміло, що цей симулятор...
Пані, а підкажіть, будь ласка, а інші симуляції тут є? Тобто як їх можна відкривати?
Да, Да, зараз одну хвилиночку, я покажу посилання на цей симулятор.
Мгм.
Англійською мовою ми набираємо PHET, і от ви бачите, да, ви бачите безкоштовний онлайн-симулятор.
А он уже підказочка є, так. Супер.
Якщо ми його відкриваємо, англомовний, але дуже легко перекладається на українську мову, ви бачите фізика, математика, хімія, земля, біологія. Оскільки я вчитель фізики, то я можу натиснути фізика, і є перелік симуляцій, зараз вони завантажаться, і є по темам.
Супер.
Я можу обирати симулятор, подивитися, що, де, як.
Так, видно.
І що саме головне, я можу навіть в Classroom вставити посилання на цей симулятор. І діти дуже обожнюють, коли є ці симулятори, навіть якщо ми зробили лабораторну в класі. Чому? Вони можуть погратися, подивитися, як це відбувається вдома, при відсутності якихось інструментів.
Авжеж. Пані Віто, це нереальні можливості. Дякуємо, що ви поділилися таким досвідом. І, можливо, продовжимо далі, адже у нас формат інтерв'ю, і ми б хотіли вас ще дещо запитати.
Да.
Прошу, ваша історія успіху.
Також у нас є групові види робот, коли учні разом проводять які-небудь експерименти. От в цьому році ми в жовтні місяці, співпрацюючи з Гьоте-інститутом, проводили експерименти з оптики. Діти записали відео дитячі, ну, трішечки з якимись похибками, але що головне, вони провели експеримент, вони постаралися пояснити, що це відбувається.
Так.
У них був відеозвіт роботи, а співпраця з Гьоте-інститутом, вони захищали свої роботи на німецькій мові. Тобто ми не тільки вчимо фізику українською, да, ми на німецькій мові захищали.
Вау! Це дійсно надпотужний досвід.
Навіть, да, і навіть один з захистів, одна група запропонувала навіть на німецькій мові записати відео експерименту і викладено на сайті Google Інституту CLIL, сталий розвиток. Ну, це було дуже класно.
Я вітаю вас. Це так, це величезне досягнення. А можливо, у вас є якісь ще рішення для групової роботи?
Звісно. Для того, щоб учні навчилися працювати, перш за все, вчитель повинен чітко розуміти, чого він хоче. Для цього ви можете побачити, у нас, коли групова робота, учні отримують документ, в якому вони працюють групою. Ви бачите, перший крок – це учні, які об'єдналися в групу. Як правило, я об'єдную їх за принципом рандомним, тому що учні повинні навчитися працювати з будь-ким, і це повинна бути якісна робота.
Мгм.
І ви бачите, що Вони спочатку розділяють ролі. Хто буде редактором, хто буде дизайнером, хто буде керувати роботою групи. Потім ви бачите, що є ключові моменти. Перш за все, як шукаємо інформацію, потім, що ми робимо, робимо висновки, робимо презентацію, хто буде захищати роботу. Також учні чітко розуміють, що коли ми будемо оцінювати їх роботу, це буде оцінка класу і учителя. Кожна група оцінює інші групи. І чітко прописана інформативність, презентація, потім логічність викладення, опорний конспект, зворотній зв'язок, наскільки це було цікаво, дотримання таймінгу, ми цьому вчимося також, і загальне враження від роботи. Ну, я повинна сказати, що ці роботи проходять на ура. І що саме головне, будь-яка групова робота повинна завершуватися тим, що повинна бути самооцінка роботи групи. Що ми робили, що вдалося, що не вдалося, чи було розподілення обов'язків таким, що всі робили приблизно однаковий об'єм роботи, чи був хтось, хто, ну, скажімо так, був отим крейсером, який тягнув за собою. І, чесно кажучи, діти дуже ретельно оцінюють роботу свою. І що мені приємно, ми починаємо з 8 класу, в ліцеї діти вчаться 8, 9, 10, 11 клас, тобто у нас середня школа і старша школа, то такий підхід дозволяє в 8 класі групову роботу не отримувати першим млинець комом, як ми кажемо. А учні дивляться, що треба зробити. І коли є групова робота, перше питання до мене: а листочок звіту буде? Тому що вони розуміють, що тут буде все чітко розписано, де буде чітко видно, що, де, хто і як працює. Ну,
Пані Віто, ви неймовірна, ви величезна розумничка. А на завершення поділіться, будь ласка, от ви з таким натхненням розповідаєте про досвід, як дітки на уроках працюють з симуляціями, як вони взаємодіють. А ваша історія успіху, чи є в ній вплив саме використання Google інструментів? І, можливо, якесь своє натхнення, свою ідею, якою б ви хотіли поділитися із глядачами?
Ну, те, що стосується моєї історії успіху, для мене Google інструменти – це перш за все та база, на якій я себе почуваю, перш за все, вільною, друге, впевненою. Я знаю, що те, що я запланувала, я зможу. Зараз я планую зробити, щоб саме в Google інструментах, якщо пропадає урок, у нас дитина могла побачити відео, дитина могла побачити документ, коли вона відповідає на якісь питання в відео або теорії. Дитина могла в цьому ж завданні побачити тестування і за допомогою критеріїв оцінювання зробити такі уроки. У мене були такі уроки на всеосвіті, але ви розумієте, коли декілька платформ, інколи буває дуже незручно. І для мене зараз ложка дьогтя, да? Я намагаюся переконати своїх колег, що зручно спілкуватися не в соцмережах, там Telegram, Viber, а зручно спілкуватися в групах. Тому що в соцмережах багато і реклами продирається, і багато зайвого, да.
І зайвої інформації.
І друге, я намагаюся своїх колег привчити до використання Google Keep. Для себе я, якщо мені щось потрібно, я зробила зносочку, вставила Google Keep і потім або в вільний час, або знову вертаюся до цього, дуже зручно.
Ой, це чудовий інструмент.
Так що Google, я б хотіла порадити, вивчайте Google інструменти, тому що це дозволить вам бути, перше, креативними, друге, впевненими, а третє, крутими. Тому що в мене навіть була така ситуація, коли ми вчилися ділитися екраном, я дітям казала: подивіться, зробіть так, зробіть так, а отак краще, отак ні.
О.
І хтось з дітей сказав: слухайте, ви крута. Ну, зрозуміло, що діти краще нас Да, діти краще нас розуміють, і дуже часто бувають ситуації, коли вони прибігають, а ви знаєте, мені треба щось зробити, могли би порадити?
О. Це найвище, так, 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 визнання від діток.
От, чесно, оце більше всього надихає.
Це вже рівень, коли до вас звертаються дітки. І, пані Віто, дітки, так, ви їх надихаєте. А хотілося б на завершення останнє запитання. От ви сьогодні взяли участь у інтерв'ю, ви поділилися своїм досвідом. Що б ви порадили тим, хто ще вагається взяти участь у інтерв'ю, записати якісь власні поради тощо, чи просто працювати тихенько? От яка ваша думка?
Ви знаєте, треба ділитися. Треба ділитися тим, що ти знаходиш. Кожен з нас знаходить якісь цікаві моменти в роботі, якісь родзиночки, знаходить цікаві сайти. І коли я, наприклад, чую в розмовах вчителів, не обов'язково інтерв'ю, але в розмовах вчителів, а ти бачила такий сайт, а ти бачила такий сайт? Я обов'язково намагаюся туди зайти, подивитися. О, це стояче, це треба робити. Тому, ви знаєте, наша сила, мабуть, в тому, що вчитель повинен вчитися все життя. І якщо людина перестає вчитися, вона стає нецікавою. Тому Діліться. Кожен з нас з кожного інтерв'ю може винести щось для себе. І якщо ви винесли щось з мого інтерв'ю, я буду теж дуже рада.
Я упевнена, тому що ви багато що сьогодні нам презентували, розповіли, навіть подарували посилання на ресурси. І на завершення, пані Віто, а підкажіть, будь ласка, а ви готові долучитися і надалі до такого формату? Чи цікаво б вам було і далі ділитися власним досвідом у форматі таких міні-інтерв'ю?
Да, це було б цікаво. Більш того, наприклад, в межах нашого ліцею, якщо я знаходжу якийсь новий інструмент, я побачила, як можна з інструментом працювати, то на сайті нашого ліцею я записую відео, викладаю відео, щоб людина могла зайти, подивитися, щось для себе відкрити, а потім, якщо щось не зрозуміло, задати мені питання. Тобто свого роду анонс якогось інструмента. Тому я готова.
Дякую. Пані Віто, ви неймовірні. Саме на цій ноті ми і завершуємо цей запис, запрошуємо до майбутніх активностей і сподіваємося, що в майбутньому ми зможемо з вами і далі отак співпрацювати, ділитися і бути активними. Щиро дякую, що ви сьогодні взяли участь і долучились до нас.
Дякую.